Всім привіт, з вами я, Флукер, і в цьому відео ми будемо виживати в Майнкрафт 2D. Спочатку я думаю, що можна буде якось від другого лиця подивитися, що в нас тут є. Якщо наша ціль добути один алмаз. Для початку я думаю, що можна буде добути дерево. Якщо змінило, що моєму голосу щось не так, то якщо я захворів. Но я все одно викладаю для вас відео і стараюся для вас робити гарний контент. Я добув 8 дубу, і я надіюся, що мені цього хватить. Давайте спочатку подивимося, що в нас тут є. Ну, в принципі, да. 2D Майнкрафт, ну він дуже і дуже довгий, повірте на слово. Він дуже прям довгий. Так, я можу тут подивитися, в принципі, ні, тут не видно, що тут є алмази. І так, я думаю, що нам потрібно буде вже крафтити верстака. Давайте спочатку перекрафтимо із дуба в дошки. І давайте, в принципі, так, візьмемо тут, щоб нам довго час не тратити. І тут зразу палки. Так набагато зручніше, чим вручну все це розставляти. Так, і давайте, в принципі, я думаю, що можна скрафтити ще собі дерев'яну кірку. Потім ми добудемо камінь, скрафтимо кам'яну кірку, потім добудемо залізну кірку, а потім уже будемо добувати алмази. Так, спочатку треба знайти якесь місце. Ну, я думаю, плюс-мінус так будемо копати в 4 блока, щоб точно добути алмази, щоб знайти і добути. А поки я ламаю землю, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылка в описі під цим відео. Так, блін, в мене тут навіть уже знаходиться гравій, але тільки не камінь. Так, надіюсь, камінь зараз буде. О, да, камінь. Нам потрібно плюс-мінус 3 штуки, щоб нам хватило. Ну, в принципі, думаю, більше нам не потрібно. Так, ми вже вибралися, і нам потрібно скрафтити кам'яну кірку. І потім пойдемо дуже і дуже багато чого розкопувати, щоб добути залізо і алмази. А знаєте, що зрозумів? Нащо нам постійно вертатися наверх, що ми просто можемо зламати верстака і просто там все зразу крафтити? Ну, прям, я не знаю, я прям трошки затупив. Давайте, в принципі, будемо розкопувати все, щоб нам знайти залізо, а потім алмаз. Потім я ламав дуже довго камінь, і потім до мене прийшла одна геніальна ідея. Чому я просто не можу копатися біля пустоти і дивитися, де знаходяться алмази? Ну прям я не знаю, я прям теж трохи затупив. І так просто можна ламатися в один чи в два блоки. І так 100% ми знайдемо алмази або просто їх побачимо і до їх викопаємося. Так, я спускаюся все нижче і нижче, і я десь плюс-мінус десь тут бачив алмази, але треба чуть-чуть тако звернути направо, щоб їх знайти. Так, я бачу щось таких ось тут два блока зламаних чи скільки там. Але тут але я десь бачу там алмази. Да ну, там ви бачите десь алмази? Да. Я бачу такі синенькі. Давайте ще таку сюди проліземо, бо я бачу, що тут пару блоків зламані, але це, походу, да, це, походу, генерація. Так у нас вийшло. Потім я дуже довго ламав і знайшов наші алмази. І потім знайшов залізо. Так, давайте добудемо залізо, і можна сказати, що я виповнив нашу ціль. І всього лиш нам потрібно переплавити його і добути наші алмази. І ми вже все пройшли. Ну да, це, походу, десь 3 хвилини вийшло. Ну нічого, поки все переплавиться, десь буде до 4 хвилини. Так, і давайте розчистимо нашу місцевість, щоб поставити верстак і пічку. Так, я вже переплавив наше залізо, і нам потрібно скрафтити залізну кірку. Так, я забув вже виняти його із пічки, щоб запихнути верстак і скрафтити нашу кірку. І добути дуже багато алмазів.
Ну, я так надіюся, що їх буде дуже багато. Так, давайте один, два. Так, я бачу там три. Там зверху ще бачу, так, один алмаз впав. Так, я ще десь бачив там четвертий алмаз. Так, чотири алмаз. Так, і ну, ще п'ятий алмаз. Я тут бачу шостий алмаз. Нічого собі. Дивіться, сьомий алмаз. Нічого собі, тут багато алмазів. Восьмий алмаз. Просто подивіться, дев'ятий алмаз. Нічого собі, 10-й алмаз. Таке чувство, як нас кудись ведуть ці алмази. 12-й алмаз. 13. Ні, ну це, походу, справді нас кудись ведуть ці алмази. 14-й алмаз, дивіться, 15-й алмаз. Так і, напевно, вже тут більш нічого нема. Так, давайте все тут розкопаємо, а вдруг в нас ще тут є алмази, ми їх просто десь не побачили. Так, давайте, в принципі, будемо розкопувати, щоб побачити, що тут є. Знаєте, я тут знайшов один цікавий проход. Я навіть туди не ламав. Давайте, в принципі, доплигнемо. Ага, я не дострибнув. Тому давайте просто простроїмося і подивимося, що в нас тут є. Тому що я там не копав. Так, давайте, в принципі, ще доверх блок. Да ну, тут сундук. Не відкривайте. Блін. Так, хочеться відкрити. Давайте перевіримо, чи тут знизу нема вибухівки. Так, і, ну, в принципі, нема. Давайте відкриємо. Три, два, один. Нічого собі, просто подивіться, скільки тут зачарованих яблук. Вісім штук і один тотем безсмертя. Я просто в шоці. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був Флукер. Всім пока.